Марко Вовчок. Три долі. Продовження. А що, бачила? Буде? Що казав? Коли? Треба тобі, Катре, ще потривати, каже Маруся. Вже не сила моя тривати, так він не прийде. Пощо ж і ходила? Чому він не прийде? Що казав? Дуже він печаловитий щось, говорить Маруся. Печаловитий? Покрикне Катря. Коханий мій, сама так слізьми розлилася. Я піду до його сама, піду, хоч нехай мене потім киву замучать, я піду. Він велів, щоб ти не приходила. Не приходила? Як то не приходила? То ти, мабуть, вчула. Хіба б я тепер зважилась на його сказати, об не приходив? Хоч би й смерть мені за плечима поомом. Просив тебе не приходити, Катре, а ти, як його любиш, вірно, то послухаєш. А вже ж я послухаю. І довго вона по тому слові своєму плакала, сидячи край дороги. Тільки бачу, Маруся щось так як не домовляє, то у землю очі спустить, то щось у думці має собі. Як вилучилася мені годинка, нишком побігла сама до неї. Марусе, кажу, щось мені той Чайченко не певен. Як то? Питає. Не любить він Катрі щиро. Чи ж неправду кажу? Говори. Та я не знаю, Химо. От каже мені, роздумуючись. А я так знаю, що ти Катрі розказала не все. Аже не все? Ні, не все. Кажи ж мені усе. Та нічого, Химо, я що там чула, от Катрі не потаїла, й все, бач, в мене мої думки. Дарма, розкажи тії думки свої. От прийшла я туди, розказує, мене стріла його мати, та смутна така, Господи милий. А як я сказала, чого я прийшла, вона заплакала сильне. Нічого й не одмовляла вона на мої слова, тільки усе плакала. Уступив і він у хату. Десь він Химо сам на великих мислях, у скорботі. Так змарнів на виду, я говорю, що мене Катря присилає, і здалося мені, чи то, може, так здалося, що він, почувши, не обрадів. Не каже мені свого слова, не пита мене. Тоді вже я сама усе переказала, і що Катря хотіла сама до його прийти, а він зараз похопився. Нехай не приходить вона, скажіть їй, будь ласка, нехай вона не приходить. Вклонився мені та й з хати пішов. А стара? Питаю. Постояла я трохи та й беруся йти додому. Тоді вона мені, плачучи, заговорила. Дівчино, ластівку, каже, велика туга на моєму серденьку, та, може, ще доля на нас і зглянеться. Перекажи це Катрі, щоб вона так не вбивалася, ще, може, усе на добре вийде. Та я й пішла. Що це там у їх тайності, щось непевно, чи не довести сього Катрі? Та що ж ми їй доводити маємо, коли не знаємо самі гаразд, каже Маруся.
Та я вже знала, що Чайченко не любить щиро Катрі, нехай же й вона відає. Колись таки ся правда справдиться, лучше нехай тепер. Скажу їй, та й годі, а чи поймеш, віри вона мені, та й чим мені довести? І як тоді вона прийме? Якби на мене, то правда гіркає краще кривди солодкої. Воно й здоровіш до того, та не всі ж бо таку вдачу мають. Думала я й передумувала довгенько собі. Ні, таки я їй скажу. Я таку часинку вигадала, як вона не плакала, а вже по сльозах, втомившися, сиділа собі тихо. Катре, кажу їй, чи ти знаєш, певно, що Яків тебе любить? Вона глянула на мене, як на дитину малу, усміхнулась. А що, кажу таки, як він тебе та покине? Вона ще веселіш до мене засміялась. Ти ще нічого не розумієш, промовила. Може, розумію краще, ніж ти, говорю їй, збоку усе вбачається видніше. Зводжу на очі їй чимало таких, що любили та й покинули, що покинули та ще й насміялися. Інші вишукують того кохання так, аби замутиться, а є й такі, що вимагають щирості, не скажи для того тільки, щоб зоставити повік нещасливими ймовірних. Усе світові я їй доводжу гарно, беруся розсудливо, як могучи, та шкода мого розуму клопітного. Як хто кого любить, хто любивий і найкращий у світі, і все вже добро від його. Не думки нам, що робить він, як і інші люди, не гаразд, а така думка, що нехай люди його робом роблять, то усе добре буде. Так то мені Катра одмовляла, що я розкажу яку зраду, вона й одмовить, я б і зроду такого не кохала парубка. А чому твій Яків сам не йде і не хоче, щоб ти приходила? Чому його мати хоч не навідається? Все він знає, він мені скаже. Я вже тоді і доводити їй, і говорити годі. Коли б вона хоч розсердилась за що-небудь, а то приймає мої речі так, наче я їй кажу, що Чайченко птах, а не парубок, і з мене ще вона сміється, нічого не розумієш. У хаті у нас несогласка, сум. Батько хмурий ходить, мати плаче та журиться, Катря за своєю тугою та за коханням то й не зважала на материну журбу. Матусю, годі вам плакати, або ви Катрі не потурайте, або не плачте вже. Вам скорим от таким лучше у світі, от каже смутно, ви собі як вже покладете, так буде, та й ведете до того. А я нещаслива, я не знаю, що мені перш діяти, негарно Катрі потурати, та жалко й впинять, як я згадаю, як вона, моя голубка, побивається. Химо, дитино моя, хто його й зна, що тут і краще. Тут Катря моя гине, а тут чоловік скипається проти мене, вже й на очі не хоче приймати.
Окрім Шеляха, ніхто ще Катрі не сватав, а Шелях того ж таки тижня, як Катря їм згордувала, засватав другу дівчину та й одружився. Та було прибере свою молоду жінку, мов тую крамарку, багато, там-то намиста дорогого, там-то дукачів, а сама жінка маленька, коротесенька, та аж пихче під тими убраннями, а він усе її мимо наших вікон у свято проводить, сам у такій шапці, як решето, у поясі шовковому, червоному, що аж в очі в себе бере. Іде та поверх нашої хати поглядає. Що все таке стоїть, що я його добре не бачу? Таким було поглядом поглядає. Пізно під вісень того року побрався наш батько у дорогу. Як виходив, бувайте здорові, промовив усім нам за гурт та й пішов. Ми за їм ідемо проводити його за слободу. Стали мати гірко плакати. Він трохи зупинився і говорить: Ви собі робіть, як знаєте, кохайтеся, коли вхідні, а я на своєму слові стану. Я за Чайченка дочки не отдам, поки жив. Бувайте здорові. Підняв проти нас шапку та й пішов дорогою, а ми услід його дивимось, стоїмо, як холодом прибиті. Катре, Катре, дитино моя, вимовила мати, в яку се годину ти закохалася, Господи світе! Пішов, ледве попрощався, коли се бувало. Дивилася за батьком, виливаючи сльози, а він усе далі та й за гору зайшов. Тільки ще чули, як гукав: «Гей, гей!» Ще дослухалися, стояли та вже тихо додому тоді повертали. Катре, питає мати, чого задумалася? Я хочу Якова бачити. Ой, дитино моя, чи не чула, що батько казав? Я хочу Якова бачити. Не тужила вона, не плакала, і на все, що її прохала мати, і зупиняла, і жалувала, на все вона одмовляла. Я хочу Якова бачити. Катре, говорить мати, нехай я лучше сама піду туди, сама за все розвідаю. Ні, мамо, ні. Чи таки ви самі не бачите, що мені не до жданків, не до обітниць? Не збороняйте мені, мамо, я не послухаю вас, я нещаслива, я на все піду. Побралися ми у Любчики, не гаявши часу. Нам важко було, а Катрю обняла якась радість божевільна. Усе вона позгадувала і балакала, не стихаючи. Спом'янула, як ми були на вхідинах у Чайченка, як танцювала в Булаха на весіллі, пригадала знайомих дівчат любчівських і парубків, усі жарти і вигадки веселі наші. От нібито вона була десь у тісній земній неволі, та все визволилося, і знову йметься їй на життя веселе і любе, і забігає вона вже думками поманливими.
Уступили ми сперву до своєї родички, зраділи нам, приймають. В хаті у їх усе так, як і було, тихо та сумирно. Чоловік її привітний, сама весела та спокійна. Він же сани ладна, вона кожухи перегледжує. Добра їм осінь була, доброї і зими сподіваються. Здоровий величезний кіт мурий, на сонці потягаючись, мрукає свого доброго талану. Воли високорогі половії дивляться з загороди у двір поважно, білі гуси поспішаються на воду з гори, а чорнорябі каченята, крякаючи, у двір садком беруться. Кури різнопері по всьому дворищу розбрелися, а півні невгомонні кукурікають, місто вихваляються. Садок же безлистий, а не пустий, добіляються полотна, розстелені по землі, і нитки розвішані по дереві, сушаться на сонці грушки й яблука на тичках тоненьких, у городі гурки, на насіння зоставлені, жовтіють та гарбузи. Стали мати прощатися, бо вже Катря давно коло дверей стояла, а родичка просить: погуляйте ще в нас та погуляйте. Та я ще хочу чайчиху навідати, каже мати, її ж дома немає. Де ж вона, спитали ми усі, а Катря голосніш од усіх. А поїхала у Хмелинці ще позавчора до сина. А син чого там? Хто його знає? Він же давненько все тиняється десь, наші люди його бачили востаннє у Хмелинцях, а се й мати доїхала туди до його, вони ж самі з Хмелинців, в їх там якісь родичі. І хати білі, й хазяї милі, немов пилом припали по тій новинці для нас. Слухаємо, як вони розказують та хваляться і життям, і людьми, та хто ж не зна, як то слухати легкі речі безнапасного щасниці при своїй лихій годині. Все як тяжко недужому припадають пахощі весняні, що й хороше дочувати їх, і томлять на умір. Пішли ми собі додому, а Катря звертає до Чайченкової хати, схилилася на тин і подивилась у тихий та пустий ліс, бліда сама, як хустка. Завтра я знов прийду, промовила, наче сама до себе. Тільки ми трохи вийшли за село, на перехресний шлях, навперейми нам чоловік возом їде, воли поганяє. Зараз іди впізнали Михайла Іваненка, як його не впізнати? Дуже був білявий волосом, а засмалений вітром, опалений сонцем, то брови наче вапном пойнялися. До того високого зросту, кощавий, похіпливий, жвавий.
Все Іваненко напропале закохався у ярмарках, у куплі та в продажі, чи засівав пашню, все повезу у ярмарок, чи жав, чи косив, чи вигодовував, що буде чим поярмаркувати. Часом він було й втратиться здорово, а стануть йому те доводити, то що, що втратився, аби свіжа копійка. Жінка його горювала за ним. Як одружився, то він вже третю хату се перепродав, як нема його, то все жінка жаліється людям, які хаточки були придбані, які славні поспродував. Тепер опоряджаю сю хату, та й сю, мабуть, продасть, мене не жалує, літ моїх не вважує. А як він дома гостює, то знов вона, як не жада посваритися, не можна із ним сварку зачепити. Він їй привезе і очіпок, і сережки, і хустку завсіди. Він свою куплю так красно покаже, а продасть добре, такеньки словом перед жінкою приміниться. Такого їй новинок нарозказує. А була жінка цікава з цікавих, що вона його слухає та й заслухається, та тоді туман спаде. Як же він знов з дому вихопиться, куди? У ярмарок. Звідки Бог несе? Пита мати Іваненка. З якого ярмарку, кажу. Катря йде попереду, не слуха, тільки вклонилась Іваненкові, маючи звичай. А се, каже, був у Зайчиках, був у Лебедівці, у Хмелинцях був. Десь то ярмарок добрий у Хмелинцях, перехопила мати, от і Чайчиха туди поїхала, не бачили її? Де то вже не бачив? Ходить і вона по ярмарку, мов гроші загубила. Чого же так? Там же вони з сином. А син ходить, як пробу розум загубив, а гарна удова веселіє, що загублене знайшла. Яка удова? Хороша, молода, свіжа, от коли б таких та спродувати чи купляти, були б торги, кажу вам. Чи не знаєте, як вона на ім'я прозивається? Вбачаючи, каже, диво та не спитати, звідки взялося, вона Терничихою прозивається. Чи ж Чайченко її сватати хоче? Там їх зальотчиків біля неї такого, що за день не перевішаєш, хто сватає, а хто візьме, се то вже вона знає. Бувайте здорові! Щасти Боже! Катря нічого того не чула. Боже мій, Боже великий, промовляла мати з жалем, ідучи дорогою. Боже мій добрий! Думали, думали, як то лучше Катрю завістити про те, що чули, та, порівнявшись, просто усю правду кажемо. Мати плаче та вмовляє: не журись, та просить: забудь.
Нащо мене дурити, говорить Катря з смутком. Ми присягаємось, що чули од Іваненка. Годі вже, годі, тільки одмовляє. Як у хату увійшла, припала на лаві, схилившись на покутнє віконечко, дивиться та думає, а там, як звелася, бліда, бліда. Що тобі, Катренько, що тобі? Нічого, я подумала, що якби тому правда була, що він іншу покохав. Я тільки подумала, я віри не йму і не йнятиму. На другий день вона таки знов пішла у Любчики, була і на третій. Що мати говорила, сварилася, не слухала, усе вона собі думала і частенько на виду блідла. На завтрий день вона знову Любчики, і на позавтрий щодня йде. Коли було, я за нею піду собі, вона мене і не завважить наче. Я заговорю до неї, годі, годі, перехопить мене. У Любчики увійде, я вже було усе веду її попід городами, як із нею потайно. Прийде до Чайченкової хати, подивиться на двері позачинювані, на втихлий двір, постоїть та й додому вертається. Одного ранку Катря вже убиралася йти у Любчики, коли сама Чайчиха до нас у хату. Усі ми такеньки до неї й кинулися. Сіла стара на лавці, питає, що в нас, чи все гаразд, чи все добре. Я на неї дивлюся, змарніла вона чогось дуже за той час, що ми її не бачили. Та не так то добре, отказує мати, якби ж серденько моє жадало. А що старий каже про діток наших, чи він коли над ними власкавиться? Катря, що все коло неї сиділа та трепеталась, при цім слові як кинеться, як обхопить її руками, як заридає. Де Яків, де, де він? Вимовила. Стара її жалує, говорить, що він хутко буде до неї, що здоровий. Мати взяла Катрю за руки, я дала водиці. Коли буде він, скажіть мені, просить стару Катря. Та завтра б раненько прийшов, коли б не батько твій. Нема батька, то раненько прийде. Завтра раненько, промовила Катря, обняла голову свою й важко зітхнула. А що ж батько вам каже, пита Чайчиха, що каже він? Тоді їй мати усе й розказали, як сплесне Чайчиха руками, як заплаче. Господи милий, за що моєму дитяті щастя нема? Мати сама у сльозах поглядає на свою Катрю та промовляє: Годі, що се ви?
Вже до віку буде доля його гірка, все так йому пороблено, не буде йому пари до віку, не буде йому щастя. Катря схопилася, мати устала, усіх як хвилею прибило до чайчихи. Як пороблено? Хто йому поробив? А та ж удова, те моє лихо пекуче, каже чайчиха, дрібні сльози виливаючи. Не судив Господь нам поріднитись, та ви мені як наймиліша родина. Слухайте ж усього горя мого. Знаєте, що спершу ми у Хмелинцях жили, і була там у нас у селі удова, прехороша, пишна, Терничихою звали. Така то вже жвава, говірка така, що й летючі слова хапає. Така то до кожного прикидчива, приладна, лесна. Я таки ще уперве, як її побачила, подумала, непевні очі удовинні. Все ж серденько моє чуло, от коли зазнався із нею мій Яків, ні до чого став парубок, ні до роботи, ні до господарства, й гуляння покинув парубоцьке. Де вона, там його і очі, там і гадки його. Мати слухає, на свою Катрю смутно поглядаючи, слухає і Катря пильно, стоїть, уста стиснуті, а чайчиха усе розказує. Як я його прохала, покинь, соколе, покинь, сизий, не слухав, так вона до його прикинулась, так присербилась, що й світ йому весь зав'язала, без неї, мовляв, мов неживий ходжу. Вже як мені і за невістку не хотілося приймати, та вже Бог із тобою, кажу, сину, оженися. Заслали старостів, а вона ж насміялася з його, матінко, не пішла. А що, сину, кажу тоді, не на моє вийшло, вона усім рівно очима світить, як тобі. Покинь, забудь стидку. Він усе не кинув, діждавсь, що виявився багач з чужого села, і засваталась вона з тим багачем, а його як на воді лишила. Що він поскорбів тоді, що він поболів, я знаю. Та що ви думаєте, яка недобра, яка незвичайна, ходить та й ходить було в нас перед віконню, йому жалю завдає. Іде хороша, уряджена та весела, і дивиться, чи нема його де. Угледить, на добрий день дає, на здоров'я питається. Таку покинути б та ще Богу дякувати, а він усе любив. Дала вона якесь дання йому, якісь чари зачарувала. Я, моя матінко, ріки сліз вилила, благала: сину, оженися, кохай, оженися.
Нехай же вона з тебе не сміється. Довго він мене не слухав, а далі сам схаменувся. Була у нас дівчина, що його давненько вже любила. Ми до неї сватів, дівчина не хоче. Мабуть, вже перечула, що таке, або вже то заподіяно так було. З другим парубком дівчина повінчалася, а тая безбожниця йому під вікном нашим стоячи вигукнула: «Бурлакуй увесь вік, Якове, та люби тільки мої очі ясні». І з реготом пішла собі, у долоні плеще, а він за нею вслід біжить, як дитина, а він як дитина плаче. Вона побралася із тим своїм багачем, поїхала із ним та хутко з його родичами усіма посварилася, з людьми поневірялася, не схотіла жити там. Вмовила чоловіка у Хмелинцях хату купити і знов у Хмелинці вкинулася. Тоді вже таке лихо прийшло, так вона Якова зводила, що він і не здужав, і марнів. Люди вже стали хитати на його головою. Я усе спродала своє, і селитьбу, і товар, який був, та в Любчики ми перебралися від неї. І Бог мені помагав. Яків одужав, став неначе трохи забувати, на вечорниці став ходити. Колись він у мене між усіма парубками так і сяяв. От він вашу дочку вподобав. Я вже долі йому сподівалася, сподівалася, що старий ваш такий змилується. Коли Яків: не хочу женитись, не буду. Я плачу, я питаю, я падаю, не хочу. Я прочула, що в неї чоловік вмер. Де вже з нею на світі задляється? Несподівано його, кажуть, смерть спостигла, а вона зараз Якову знати дала, щоб до неї їхав. Він і поїхав. Я за ним прохала, ночі не всипляла, дні не вгавала, він не слухає, він для неї і матір стару, і самого себе забуває. Дивлюсь, що по ярмарку за нею юрма жене, і мій Яків поміж ними. Я вже хотіла додому та до вас усе лихо сказати, коли Яків до мене прийшов та й впав на лаві. Що таке? А се вчора й знов вже засваталася з якимсь шинкарем. Стала я тоді Якову говорити, вмовляти, і він слухав мене. Думали, як вашого старого вблагаємо, так і весілля буде. Та, мабуть, вже подія така, мабуть, вже йому не буде щастя, маятись йому, одинокому бідоласі.